Добрий день, мої кохані, шалені та щасливі. Мене звуть Kateryna, і ми з вами сьогодні отримуємо передбачення на день. Це передбачення актуально в будь-який день, коли ви бачите це відео, тому що воно не прив'язано до конкретної дати. Перед вами ви можете бачити сім камінчиків, сім варіантів. Подумайте, до якого камінчику вас найбільше притягує, під тим камінчиком і буде критися ваше передбачення на сьогодні. Отож, поїхали. Перший варіант – малахіт для тих, хто загадав малахіт, що сьогодні вас очікує. Раптово а, у вас будуть якісь по-, по-, втрати ресурсу. Тобто ви будете втрачати ресурс, можливо, різко втратити якісь фінанси, тому сьогодні будьте обережні, будь ласка, з будь-якими витратами та, <coughs> перепрошую, та дивіться, е, де ви залишаєте свої речі. Можливо, щось вас сьогодні можуть вкрасти, до речі, також велика вирогідність. Чи, можливо, ви сьогодні просто втратите якийсь ресурс, можливо, це буде щось нематеріальне, можливо, ви витратите свій час, свою енергію, свій ресурс на те, що не дає вам нічого відповідного навзаєм. Тобто ви витрачаєте сьогодні більш, ніж отримуєте, та будете, буде це сьогодні відбуватися якось дуже раптово, дуже різко. Другий варіант для тих, хто загадав природний камінчик, що вас сьогодні очікує. Завершується один етап, переходите ви на інший етап, а, і робите ви це м, якось дуже гармонійно. Тобто, а, можливо, у вас завершується один етап, та ви переходите на інший етап в роботі. Можливо, ви щось таке повсякденне одне завершили, до іншого перейшли. Ви знаходитесь у гармонійному стані, все у вас відбувається так, як потрібно, тому нічого сьогодні не треба пришвидшувати чи прискорювати. Хоча, можливо, вам буде здаватися, що щось просувається дуже повільно, та ви можете бути трохи невдоволені темпами. Але руни кажуть, що все сьогодні добре. Третій варіант для тих, хто загадав обсидіан. Для вас сьогодні день, коли вас може підвести якась людина, ви можете бути невдоволені якоюсь людиною, або ви можете бути невдоволені самим собою та тим, що ви досягаєте. Тобто вам може здаватися, що ви не досягаєте бажаного, ваші бажання сьогодні перевищують ваші, ваші можливості. І поради для вас сьогодні трошки А, трошки попустіться, трошки приземліться та м, скоригуйте очікування від себе та від ото-, від оточуючих відповідно до того рівня, на якому ви чи оточуючі перебуваєте. Тому що ви хочете від себе та від людей поряд більше, ніж ви самі чи люди поряд можуть зробити. І це не є добре. Це приводить до вашого розчарування. Четвертий варіант – селеніт, для тих, хто загадав селеніт, що вас очікує сьогодні. Для вас сьогодні день, коли якісь події можуть дуже раптово змінюватися, та ви не відчуваєте себе комфортно, не відчуваєте себе спокійно та захищено. Таке буває, таке трапляється, нічого в чо-, в цьому дуже поганого немає, але некомфортний для вас сьогодні день. Порада для вас сьогодні. А, намагайтесь якомога швидше пристосуватись до тих обставин, які раптово змінюються в вашому житті. Дякую четвертому варіанту. Ми переходимо до п'ятого варіанту, до аметисту. А у вас сьогодні день, коли ви зазнаєте втрат, втрат ресурсу, це може бу-, можуть бути втрати фінансові чи фізичні, це можуть бути втрати емоційні. Тобто, коли ви змарнували свій час, свій ресурс, а, витратили, м, його на те, що не дало вам нічого на відповідь, навзаєм. Будь ласка, дивіться, що йде з вашого життя, чи що, що відходить, чи на що вам не треба більше, більше витрачати свій ресурс, тому що чогось вам потрібно позбутися. Щось потрібно, щось, чомусь треба піти з вашого життя, і це нормально. Шостий варіант – горний кришталь. А, у вас сьогодні день, коли ви можете, е, відчути себе безсилим. У вас сьогодні день, коли ви можете, е, зрозуміти, що ви не пораєтесь з якимись зобов'язаннями, е, чи хтось вас підвів. Це може бути людина, е, це може бути пов'язано із законом, із владою, е, це може бути і не людина, і не закон, не влада, а, а просто якийсь, наприклад, потужний електроприбор. Тобто щось вас сьогодні підводить, м, щось сьогодні не виконує своїх зобов'язань, і це може бути людина, з якою у вас домовленості, організація або держава, м, або фізично, а, ваше здоров'я, а, якийсь, ем, електроприбор, е, електроприлад, якась машина велика, тобто щось таке потужне чи зав'язане на, м, напругу, також можна так трактувати. А, потужний як автомобіль, чи зав'язано на напругу як велика якась техніка. Ось так. І сьомий останній варіант.
А для вас сьогодні закривається якась дорога. Е, можливо, щось чимось ви раніше займалися, раніше займалися, і це щось закривається, більш ви цим займатися не можете. А можливо, сьогодні ви раптово вирішите кудись не йти, щось не робити, або вирішите змінити якийсь напрямок. І це також нормально. Можливо, сьогодні щось протиправне відбудеться, чи щось, що завжди працювало, завжди йшло якось одним шляхом, сьогодні перестає працювати, перестає йти цим шляхом. Це нормально, це означає лише те, що потрібно вам якось змінити свою дорогу. Ось такі в нас передбачення. Дякую, що були зі мною. Буду рада вас бачити в наступних відео. До побачення!